Принесли мотокосу на сервіс. А що з нею буде далі робити майстер? Зараз побачимо. Сергію, у нас новий ремонт. На цей раз мотокоса.
Чудово. Зараз зробимо діагностику. Клієнт нам повідомив, що інструмент не тримає оберти, глохне при натисканні клавіші газу. Предполагаю, що тут просто не вистачає паливу інструменту. Ось вона основна проблема. Ультрафіолет попадає на оцю частину шланга, і він стає хрупким. Тут заміна шланга, ну навіть фільтр чистий замінювати не потрібно. Зі звуку, з редуктором все добре. Перевірили, як саме у нас працює катушка, повністю справна. Зараз я хочу перевірити стан зчеплення і верхнього редуктора. В даному випадку у нас тут все добре. Перевірив ручку керування, як спрацьовують всі кнопки. Перевірив верхній редуктор і зчеплення. Все гуд. Зараз будемо міняти паливопровод. Взяли новий шланг. Далі просто опускаємо фільтр у бак. Все, замінено. Зараз ми будемо розводити паливо, і ми додаємо до цього бензину двадцять мілілітрів мастила. Повний ми заправляти не будемо. Зараз ідемо перевіряти. Вмикаємо запалення, перекриваємо повітряну заслонку. За високі холості і трошки за низькі робочі. А зараз ми замірюємо оберти з допомогою тахометра цифрового. три триста. Я хочу зробити трошечки менше. Тепер перевіряємо робочі оберти. Це робиться на повному газу. Тахометр показав вісім чотириста. Це дуже мало. Нормально це дев'ять, дев'ять з половиною. Ми закручуємо оцей гвинт. Не дуже багато. Оце нормальні робочі оберти.
Сергію, мотокоса готова?
Так, вона готова до сезону. Її можна забирати і відправляти до користувача.
Супер, дякую. А який інструмент ви б хотіли побачити наступним? Пишіть у коментарях.